Мене не перестають дивувати ці клавіатури. Хто такі ці Montech і чому я дізнався про них тільки в цьому році? Чому про них ніхто не говорить? Давайте це виправляти. Я вам вже показував full size і TKL версію цих клавіатур. Сьогодні у мене 75% Montech MKey Pro. Бездротова і на нових перемикачах. Перед тим як почнемо, нагадаю, що збір для 92-ї окремої штурмової бригади майже закрито, там залишилося менше 25 тисяч гривень, тому якщо ви не долучилися, долучайтеся, купа класних призів розігрується за донат від 100 гривень на банку в описі. Там подивіться в описі призи, які там є, купа крутих девайсів, тому якщо ви ще не взяли участь, welcome. А якщо вже взяли, то скиньте це своїм друзям, можливо, вони теж захочуть щось виграти. Дякую всім, банка в описі. На вигляд класична 75-ка у фірмових кольорах бренду. У мене на цей раз основною була чорно-сіра з коричневими акцентами. Цей колір називається Darkness. Дизайн мені подобається, бо він і простий, і тут є своя фішка у поєднанні кольорів. Також вона є і в синьо-білому кольорі для тих, хто любить більш яскраві кольори, але і тут все виглядає по-дорослому. От саме це мені і подобається. Клави не виглядають дитячими, хоча трохи псує враження RGB кільце навколо цього регулятора. Так, вам не почулося, я і правда сказав, що RGB тут зайве, але ну воно якось сильно тут кидається в око. Якщо змінити колір підсвічування, то це кільце все одно переливається різними кольорами в залежності від того, що саме ця ручка зараз регулює. А мені б хотілося, щоб воно хоча б через пару секунд ставало в колір усієї підсвітки. Рішення є, але не оптимальне. FN плюс F4 і підсвічування навколо ручки вимикається. Проте, як тільки ви на неї натиснете, воно повертається і не зникає, поки знову не вимкнете самі. І цією комбінацією ви не просто вимикаєте підсвітку цієї ручки, ви взагалі всю цю ручку вимикаєте. Тому я і кажу, що це неефективне рішення. Це дрібниця насправді, але я щось так закусився цією підсвіткою і вирішив, що я можу її перемогти, але не зміг. Ну просто в інструкції сказано, що ця комбінація FN плюс F4 вимикає саме підсвітку цієї ручки, а не всю ручку. Сама ручка металева, і це мало не єдиний металевий елемент клавіатури, бо весь корпус у неї пластиковий, але клавіатура ні в якому разі не відчувається дешевою. Навпаки, нею хочеться користуватися, і вона дуже приємна тактильно. Ну і пластик тут дуже гарний. Щось ці тайванці розуміють в матеріалах і в дизайні, це круто. Ну і зацініть, як ефектно вони сховали донгл, бо тут по всій клавіатурі немає ніякого видимого відсіку, навіть ось тут, для донгла.
Ну, це стильно. Ця пластинка ще один з небагатьох металевих елементів клавіатури. І гарно тримається, до речі, я в рюкзаку її ніс додому, і вона так і залишилася на своєму місці. Останнє, що є металевого в цій клавіатурі, оця табличка. Мені подобається, коли є такі деталі в девайсах, бо в деталях вся суть, і саме через них девайс запам'ятовується. Окей, знімаємо top case. Зробити це не так просто, бо подивіться, жодних щілин. Тут тільки медіатором можна підчепити, і то я помучився. Коли знімете, побачите, що пластина тут пластикова. Можливо, через це тайпінг тут ще краще, ніж в TKL-версіях. Там ця пластина металева. А можливо, просто хотіли зекономити, щоб бездротова клавіатура не коштувала ще дорожче. Пластина лежить на gasket mount і. Тут він з піни, мені подобається. Далі шар піни порон, потім ще AXPE піна, вона гарно амортизує, потім плата, ще шар піни, а під нею шар каучука EPDM. Клавіатура з hot-swap ом, підходять 3- або 5-пінові перемикачі, але ж тільки механічні, не забудьте. Тут стоять Gateron G Pro 3.0, вони можуть бути жовтими або коричневими. У мене обидва варіанти. Жовті тихіші, мають класичний повний хід 4 мм і хід до спрацьовування 2 мм. Сила натискання 50 грам сили. Хід лінійний, вони не клацають. Коричневі ж навпаки мають тактильний відгук на моменті спрацьовування. Тут він теж 2 мм. І повний хід також не відрізняється 4 мм. А от сила натискання трохи більша 55 грам сили. Окрім свічів, змащені також і стабілізатори, а звучить все це, як на мене, просто чудово. Кейкапи мені подобаються, приємні, з ПБТ пластика, товсті. Як і в TKL версії, це не double shot, символи нанесені сублімацією. Це стосується тільки латиниці, звісно, а от кирилицю наносять вже тут, в Україні. І, як на мене, вийшло добре. Потрапили в колір і воно органічно виглядає. Клавіатура працює з Windows і macOS, але символи є тільки під Windows. Перемикач режимів ось тут. З приводу символів повторю свою думку з минулого огляду клавіатур MK.
Ця клавіатура і ця теж має купу додаткових функцій через FN. Тут і управління підсвічуванням, і музикою, і звуком, і є така функція BOSS, там FN плюс F9, яка згортає всі вікна на комп'ютері, є виклик калькулятора тощо. Але символів, які говорять про ці функції, на клавіатурі немає. І я розумію, для чого це зроблено, щоб клавіатура краще виглядала, бо вона отак виглядає дуже чисто, класно, і якби тут були ще й додаткові якісь написи, було б не так прикольно. Але, ну, може, є якесь рішення, щоб зробити все і чисто, і з легендою, бо хотілося б розуміти, що ці символи означають, а не заглядати кожен раз в інструкцію, яка є в коробці або на сайті. Ну і якщо вже заговорили про додаткові функції, ось ця ручка тут не просто так, і керувати вона може не тільки звуком. Якщо натиснути на неї, то звук не вимкнеться. Для цього є окрема комбінація FN плюс F9. Натискання перемикає режими керування гучністю, зміна режимів підсвічування і чомусь зум сторінки браузера. Змінити це можна, якщо вам не подобається. Змінити тут можна взагалі тепер все, що завгодно. Клавіатура підтримує QMK і застосунок VIA, але для того, щоб VIA побачила вашу клавіатуру, вам потрібно перевести її в дротовий режим, витягти донгл з USB і підключити клавіатуру через кабель. Після цього завантажити з сайта JSON файл і закинути його в VIA. Це вже дефолт. Так багато клавіатур працюють від Keychron до Hator. Ну а тут робіть, що хочете, хоч в три шари налаштування можна зробити. Єдине, чого тут нема – нормальної індикації заряду батареї. Оця світлодіодна, в принципі, норм, але я б хотів у відсотках, мені так зручніше. Клавіатура працює на частоті 2,4 ГГц, також через кабель і, звісно, по Bluetooth. Якщо ви будете грати з максимальною яскравістю підсвічування, як я, і через донгл, то клавіатура пропрацює в середньому десь тиждень. Якщо ж грати від донгла, але взагалі без підсвічування, то виробник обіцяє 340 годин на одному заряді. На Bluetooth, звичайно ж, буде довше, але там частота опитування 125 Гц, тому не думаю, що для ігор це підходить, бо затримка, але там час роботи, я впевнений, буде набагато довше. І як завжди, якщо ви підключаєте клавіатуру по Bluetooth, то її можна підключити до трьох пристроїв одночасно і перемикатись між ними через FN плюс 1, 2 або 3. Підсвічування дефолтне, купа різноманітних ефектів, які ви вже всі бачили. Не думаю, що на цьому треба якось детально зупинятися, тим більше я вважаю, що тут ця підсвітка не дуже то й потрібна. Як підсумок, хочу сказати, що ці клавіатури для мене особисто підходять під оцю крилату фразу, коли береш в руки, маєш вещь. Клавіатурою приємно користуватись і, що найголовніше, хочеться це робити. Чудовий тайпінг, гарна якість і по багатьох параметрах ці клавіатури краще, ніж клавіатури відомих брендів. І ціна, до речі, теж стала краще, бо тепер вона на рівні конкурентів з такими самими характеристиками.